Доброго вечора, шановні глядачі. Раді вас вітати в нашій прифронтовій студії «Армія ТВ», де сьогодні я, молодший лейтенант Володимир Кравчук та лейтенант Сергій Ліпко розкажемо та покажемо головні події нашого військового сьогодення.
Ну, дізнаємося, що там болотні і чи якого увіковічувати в граниті зараз на Новопавлівському напрямку в смузі відповідальності 23-ї окремої механізованої бригади. Можемо поспілкуватися із офіцером цієї бригади. Пане майор, вітаємо. Доброго вечора.
Так, бажаю найпотужнішого здоров'я, шановне панство.
Безмежно, безмежно дякуємо вам. Перш за все, хотілося б запитати, як діє ворог. От щойно бачили, як 38-ма бригада заганяли просто штурмовика з досить величеньким рюкзаком. Виходить, що даремно стільки йшов, довелося застрелитися. Як у вас це малі піхотні групи чи механізовані з'єднання?
В основному штурмові дії малими піхотними. Ну, скажімо так, коли погода портиться, то відповідно вони пересідають на техніку і починають дії при підтримці. А якщо погода, ну, скажімо, сприяє нам, то цикли, малі піхотні групи.
Скажіть, ви згадали малі піхотні групи. Яка кількість їх? Тому що подекуди там доходить до 9 штурмують, десь трійка, а от спілкувалися сьогодні із 115-ю бригадою, кажуть, і по одному інколи ходять.
Ні, ну, по одному не ходять. Ну, в середньому від 2 до 7 хробаків, тобто намагаються постійно штурмувати. Ну, але знову ж таки, земля потребує добре, нам ще засівати, так що все добре в цьому випадку.
Пане майор, таке питання уточнюючи, а от який інтервал між цими групами? Тому що теж зустрічали, що доволі часто таки одна група пішла і там вслід за нею там через певну кількість часу запускають інші. От як ви можете відмітити, як часто вони їх запускають?
Скажімо так, як такової тенденції в часовому розрізі вони не притримуються. Тобто це може бути декілька груп, одна слідом за одною, може зайти група, потім там декілька годин або навіть півдня можуть взагалі ніяких просувань не намагатися робити. Знову потім.
І стосовно ось цих просувань, є якраз відео роботи вашої, де ви здійснюєте одобрення. Можливо, трошечки більше розкажете про ці ситуації, ці епізоди.
Це, так розумію, арта ваша відпрацьовує.
Так, і арта, і FPV, тобто, ну, скажімо так, ворог зупиняється усіма наявними засобами. Тому, якщо по ворогу працює арта, це не значить, що до нього там не летить 2-3 FPV. Ну, відповідно, як і на цих кадрах, тобто таргани заганяються у нори, ну і де наші ББС їх славетно перетворюють на добриво.
Пане Сергію, знаємо, що у вас зараз активно триває рекрутинг, можливо, якраз і шукаєте пілотів FPV чи, можливо, навідників в арту. Розкажіть трішки про вашу компанію.
Так, звісно, бригада дуже не проти приймати, скажімо так, весь спектр військових посад. Тобто, це починаючи від піхотинця і закінчуючи артилеристи, танкісти, мавіководи, так скажемо, FPV, тобто весь спектр посад ми будемо раді всіх бачити в наших лавах, в строю нашої бригади.
Ну, скануйте QR-код, переходьте, долучайтеся. Якщо не встигли відсканувати, як мінімум радимо підписатись на соціальні мережі 23-ї окремої механізованої бригади. Вам, пане майор, дуже дякуємо за інформацію. Безмежна повага фахівцям вашої бригади. До наступних включень. На все добре.
Дякую, гарного вечора, панове.
Нагадую, говорили про ситуацію на Новопавлівському напрямку в смузі відповідальності 23-ї окремої механізованої бригади із офіцером цієї бригади, паном майором Сергієм Суворкіним.